Вітаю, друзі! Сьогоднішній випуск присвятимо словам «либонь» і «далебі». Ці лексеми функціонували в літературній мові, несучи колорит розмовності. Але, на жаль, за часів радянщини отримали клеймо західноукраїнські діалектизми. Слово «либонь» має багато значень. Отже, либонь у значенні «нібито» уживається для вираження сумніву, непевності і таке інше. Сидоре, я чув, ти женишся? Так кажуть, либонь молода не хоче. Либонь у значенні можливості певної дії. А ось я її, либонь, і побачу, подумав Павло. У значенні приблизність часу. Всі почали чекати того суду, який мав бути, либонь, восени, як казав адвокат. Либонь у значенні запитання або відповіді на вирогідні події. З ким це вона забалакалась? Либонь, Прокіп Кандзюба? А, такий він. Нащо питать? Либонь, не знаєш собачого життя мого. Либонь як вставне слово. Нагадаю, вставними називають такі слова, що виражають ставлення мовця до сказаного, привертають увагу до змісту, повідомляють про джерело інформації і на письмі виділяються комами. Мені з ногою недобре. Дедалі то все, либонь, гірше робиться. Вогонь буйнішав, та пожежі, либонь, ніхто й не гасив. Либонь, уже десяте літо, як людям дав, як кобзаря, а їм неначе рот зашито. Так і зостались у старих Марко та дівчинка Ніна. Либонь, уже років зо два з того часу минуло. Як бачимо, у слова «либонь» багато різних варіантів вживання. А ось слово «далебі» має лише два значення. Далебі, правду кажучи, справді. Я далебі, втім, не виною, що так роз'їхався з тобою. Далебі він сам себе не пізнавав. І далебі у значенні таки. Якби не оце створіння, я далебі заснув би під кущем, так сьогодні парно якось у повітрі. Далебі немає чого поспішати.
І насамкінець, друзі, згадаємо ще одне гарне розмовне українське слово «очевидячки», яке може вживатися також у двох різних значеннях. Очевидячки – те саме, що очевидно. Соломія була убрана, неначе в яке свято. Вона, очевидячки, сподівалась старостів. Данило вже бігцем рушив, що було сили, туди, де, очевидячки, зупинився Федосій. А ось друге значення цієї лексеми, впевнена, друзі, здивує багатьох із вас. Очевидячки, привиди, примари. Очевидячки дня зливалися з сонними марами ночі і лякали його. Повертаємо в нашу мову слова, які вказують на її оригінальність та засвідчують відмінність від мови сусідів. Говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!